Прекрасні мої, швиденьке тренування, майже силове, але все ж трошки більше кардіо для ніг і для м'язів живота, прес, і взагалі-то тут кор дуже гарно вмикається. І як бачите, у ліжку все це я роблю. Тобто прокинулися, потягнулися і вперед. Вам навіть не треба на килимок, а тим паче в зал. На ліжку зробіть хоч щось, і це можна реально зробити. І ви вже потренувалися, і бігом зраночку в душик, корисний сніданок, і все, совість чиста, тіло задоволено. Тож робимо. Перша вправа, швиденько пересуваємо верхню ногу вперед-назад, перекроковуючи ту ніжку, яка в цей час залишається на ліжку. Друга вправа, швиденько, лежачи на спині, пересуваємо почергово, то одне коліно, то інше, до протилежного ліктю. І ви розумієте, що тут при підйомі грудної клітки працюють м'язи живота. Так ми робимо по два сети, одна вправа, інша. На один бік одразу поспіль. Після цього змінюємо сторону для першої вправи. Другу вправу робимо повтор. І загалом у нас є дві вправи. На кожен бік я роблю з вами по два сети. Кожна вправа десь по десять разів можна більше, прийміть рішення самостійно. І те ж саме стосується кількості сетів. Я з вами роблю два на кожен бік, а ви дивитеся, приймаєте рішення, чи воно потрібно вам більше. І мене тоді або на паузу, або спочатку, і робите більше стільки сетів, скільки вам треба. Але завжди звертайте на увагу на ваш стан, ваше здоров'я, як відгукається ваше тіло на це ваше побажання. Отже, відпрацювавши вже два сети на один бік, перша вправа і друга вправа на спині, я вже відпрацьовую другий сет першої вправи, і знову буде друга вправа, повтор на спині. Будь ласка, зверніть увагу на швидкість. Я роблю це швиденько доволі таки, але ви можете все це робити набагато повільніше, але цілеспрямовано, щоб тіло відчувало точковість руху і дихання. Хай воно буде в такт вашому руху. Довіртеся своєму тілу, хай воно вам підкаже, як рухатися, куди робити видих, а видих ми робимо на головне, основне зусилля. Але як мінімум ви точно споглядаєте, що ви не затримуєте дихання, ви точно дихаєте. Отже, дороблюємо з вами разом, я з вами тут, два сети, все, рішення продовжувати чи ні за вами. Ну і потягнутися, витягнути, відкрити м'язи тулубу. Ну а я Олена Дубас, мій аккаунт dolenafit, і я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом. Нам потрібно задоволення обов'язково, але на першому плані здоров'я, і це без варіантів. Тому чергуємо наше навантаження. Колись треба бути дуже інтенсивно, колись помірно, а колись прям релакс-релакс. Тож чергуйте і до зустрічі на наступному тренуванні.